Вітаю вас, шановні друзі. Ви знаєте, я ніколи не піднімав цієї теми, але те, що сталося сьогодні в Одесі, воно, знаєте, якось наштовхує на певні думки та на певні питання. І я вам зараз задам це питання, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Значить, я сьогодні в своєму телеграм-каналі опублікував відео, яке було знято в Одесі. На відео видно, як декілька геноцидників із Т Ц К намагаються запакувати чоловіка. Причому на відео видно, що оці ТЦКшники – це далеко не ті бійці, які з пораненнями отримали поранення на передовій і по ротації їх відправили працювати до Т Ц К. А це просто підсвинки, які сидять в тилу і наїдають собі отакі щоки. Запакувати цього чоловіка їм не вдалося, він почав там кричати, привертати до себе увагу, підійшли люди, почали задавати питання і його відпустили. Але важливо інше. У одного із ТЦКшників був ось такий цікавий шеврончик із гербом орла. Я подивився в інтернеті, виявляється, такий шеврон придбати абсолютно не проблема. Ось так от вони виглядають. Червоно-чорний прапор – це прапор об'єднання українських націоналістів. І на фоні цього прапора зображений герб орла та український тризуб, герб України. Там є різні варіанти, десь є тризуб, десь нема, десь просто орел. Але мене зацікавив сам оцей орел. Мені здалося, що десь я його раніше бачив. І ви знаєте, я згадав, де я його бачив. Такий самий орел був зображений на гербі нацистської Германії. Я не знаю, може це просто співпадіння, може це схожий орел, бо деякі підписники в телеграм-каналі писали мені, що цей орел пов'язаний там з січовими стрільцями, що це ніяк не пов'язано з Третім рейхом. Але, друзі, ну погодьтеся, на перший погляд це абсолютно один і той самий герб. Я не сильний експерт у гербах нацистської Германії, саме тому я і задаю вам питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Це просто якесь співпадіння, це просто схожі герби, чи все ж таки всі оці брехні російської пропаганди про нацистів в Україні не такі вже й брехні?